Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. Я дуже рада вам, рада і новим моїм глядачам, і постійним, а також тим підписникам, які вже підписалися на мій канал. Сьогодні ми з вами подивимось з підручника Істер математика 10 клас, з другого розділу тригонометричні функції, з 11 параграфу, який називається «Формули зведення», розв'язок прикладів, двох прикладів 11.2 і 11.4. І так, вперед. В параграфу «Формули зведення» ви вивчаєте, як звести тригонометричні функції синус, косинус, тангенс і котангенс, в дужках яких записані якісь частинки 90 градусів, 180, 270 і плюс-мінус якийсь кут альфа. Так от, як такі функції звести до кутів просто альфа? Це і є формули зведення. Звести такі функції, які мають якусь частинку, до просто функції без цієї частинки, можна двома способами. Є вже готова таблиця, вона у вас в підручнику розміщена на сторінці 103. Я її зараз вам покажу, ось така таблиця. І в цій таблиці вже задані тригонометричні функції, частинки кутів, а саме 90 плюс-мінус альфа, 180 плюс-мінус альфа, 270 плюс-мінус альфа і 360 плюс-мінус альфа. Так от, один із способів визначення – це через таблицю формул зведення, а другий спосіб – це через певне правило, не користуючись таблицею, а просто розуміючи, якої чверті кут, який знак функції і чи міняється функція на кофункцію, то такий спосіб також існує. Ми сьогодні розглянемо в двох прикладах якраз оці два способи, і ви порівняєте для себе. Звісно, що на НМТ чи ЗНО такої таблички не буде. Така табличка зручна, користуватись нею зручно, але краще все-таки знати і інший метод. От давайте приступимо до першого прикладу 11.2, що має таку умову, користуючись таблицею формул зведення, що розміщена на сторінці 103, ось вона у вас зараз тут є в кутку, зведіть до тригонометричної функції кута альфа. І так, перший приклад. Косинус 90 мінус альфа. Користуватись цією табличкою дуже просто, точно так же, як табличкою тригонометричних значень, коли ви шукали, наприклад, кут там, синус 90, синус 270, тангенс 0 і так далі. Просто стаємо на косинус, в даному випадку у нас задана функція косинуса, і шукаємо 90 мінус альфа. Ось воно в першому стовпчику. 90 мінус альфа напроти косинуса – це синус альфа, і виписуємо. Значить, це дорівнює синус альфа. Друга умова – це котангенс пі на 2 плюс альфа. Пі на 2 – це те саме, що 90, тому воно у вас подано, ще раз повторю, як в градусах, так і в радіанах. Так от, котангенс пі на 2 плюс альфа на перетині ми бачимо, що функція котангенса перетворюється в мінус тангенс альфа. Записуємо мінус тангенс альфа.
Третій приклад. Тангенс 180 мінус альфа. Стаємо на рядок тангенса і шукаємо стовпчик 180 мінус альфа. Ось він, третій. Тоді ми бачимо, що це мінус тангенс альфа. Записали. Четвертий приклад. Синус π плюс альфа. Синус і π плюс альфа – це ось четвертий стовпчик, це дорівнює мінус синус альфа. П'ятий приклад. Тангенс 3π на 2 мінус альфа. 3π на 2 – це 270 градусів, мінус альфа, ось воно. А тангенс такої функції – це буде котангенс альфа. Записали. Шостий приклад. Косинус 270 плюс альфа. Косинус 270 плюс альфа, ось цей стовпчик, це буде синус альфа. Виписали. Сьомий приклад. Котангенс 2π мінус альфа. Котангенс, і шукаємо 2π, це вже 360 мінус альфа, це мінус котангенс альфа. Записали. І восьма функція синус 360 плюс альфа, стали в рядок синус, шукаємо 360 плюс альфа, це буде синус альфа. Записали. Ну, виписуючи по табличці формул зведення, ви не ловили суті розв'язку таких завдань. А от щоб уловити суть, пропоную вам наступний приклад. Приклад 11.4 має таку умову. Користуючись правилом, зведіть до тригонометричної функції кута альфа. Тобто задані функції, де є якась частинка плюс-мінус альфа, а вам треба перейти просто до альфа. Отут уже будемо використовувати правило. Якщо його взяти з підручника, то звучить воно так, що у правій частині формули зведення записуємо той знак плюс або мінус, який має ліва частина формули за умови, що кут гострий, тобто по функціям треба подивитись, який знак має ця функція. Потім для кутів π плюс-мінус альфа і 2π плюс-мінус альфа назву тригонометричної функції не змінюємо, тобто синус залишається синусом, тангенс тангенсом. А для кутів, що записані π на 2 плюс-мінус альфа і 3π на 2 плюс-мінус альфа, назву змінюємо на кофункцію. Кофункція – це якщо у нас синус, то це косинус, якщо тангенс, то котангенс і навпаки. Так оце таке загальне правило. А зараз на прикладі ми з вами побачимо, що це правило можна розбити на три кроки, які ми повинні виконувати при вирішенні кожного прикладу. Але для цього треба ще перед очима мати знаки тригонометричних функцій. Якщо ви знаки забули, то ви згадуєте, що синус кута – це координата по y, а y у нас, подивіться, ось тут додатній, тут від'ємний. Косинус – це координата по х, а це значить dx додатні, там плюси, dx від'ємні, там мінуси. Ну а тангенс і котангенс можна визначити, поділивши плюс на плюс буде плюс, а плюс на мінус буде мінус і так далі. Отже, оці знаки обов'язково тримаємо перед собою при розв'язку таких задач, якщо ми не користуємось таблицею, а користуємось правилом і зводимо до тригонометричних функцій. І так, перший приклад – котангенс π на 2 мінус альфа. Перший крок. Ми повинні визначити чверть для котангенса. Π на 2 мінус альфа. Стаємо в нульовий вектор, ось він. Він знаходиться, нагадаю, на додатній півосі іксів. Π на 2 відкладаємо, це 90, і мінус альфа, тобто вертаємось сюди ж. Тобто це перша чверть. Другий крок. Визначаємо знак для котангенса в цій чверті першій. Це плюс. Тоді дивимось, назва функції міняється чи не міняється. Якщо у нас фігурує π на 2 плюс-мінус альфа, то функцію міняємо. А отже, у нас вже буде не котангенс, а тангенс. І тоді відповідь, дивіться, котангенс, назва, ми сказали, міняється, і знак плюс, тобто це буде плюс тангенс альфа. Розібрались? Якщо ні, давайте далі. З наступними прикладами ви точно розберетесь. Другий приклад. Косинус 90 градусів плюс альфа. Перший крок. Шукаємо, в яку чверть попадає косинус цього кута. Дивіться, 90 – це ось сюди ми попали, і плюс альфа ось сюди. Це друга чверть. Косинус тут від'ємний, значить другий крок ми записуємо знак. Знак косинуса мінус. Тепер дивимось, міняє назву функції чи не міняє. Якщо фігурує у нас 90 або π на 2 плюс альфа, то функцію міняємо. Значить, у нас уже буде функція синуса та ще й з мінусом, тому що ми сказали знак мінус. Тобто косинус 90 плюс альфа перетвориться в мінус, і назву поміняли синус альфа. Далі, третій приклад. Синус π мінус альфа. Дивимось синус π, це ми проходимо ось сюди, і мінус альфа вертаємось, це друга чверть. Тобто першим кроком ми визначаємо чверть. Далі ми дивимось синус в цій чверті. Другий крок. Знак синуса тут додатній. Назва, якщо аргумент π, фігурує у нас π або 2π, то функція не міняється, отже, синуси залишаться. Отже, дивіться, синус π мінус альфа, ми сказали, це в результаті буде плюс, функцію не міняємо, синус альфа.
Наступний приклад, четвертий. Тангенс 180 плюс альфа. Першим кроком ми визначаємо чверть. Дивіться, стаємо в одиничне коло, проходимо 180 і ще плюс альфа, попадаємо в третю чверть. Другим кроком визначаємо знак. Знак тангенса в третій чверті плюс. Записали. Дивимося, чи назва поміняється. Якщо 180, тобто π плюс-мінус альфа, то функцію не міняємо. Значить, в результаті буде також тангенс та 6 плюсом. Отже, тангенс 180 плюс альфа – це плюс тангенс альфа. Далі, п'ята функція. Котангенс 270 мінус альфа. Стали в одиничне коло, пройшли 270, потрапили ось сюди, мінус альфа, вертаємось, це чверть третя. Котангенс в третій чверті має знак плюс. Тепер 270 – це 3 пі на 2. В такому випадку, якщо 270 плюс-мінус альфа, то функцію міняємо. Значить, уже буде не котангенс, а тангенс. Значить, котангенс 270 мінус альфа перетвориться в плюс тангенс альфа. Розібрались? І останні три приклади, я думаю, точно вже розставлять ці крапки над «і». І ви все зрозумієте. Дивіться, тангенс 3π на 2 плюс альфа. Дивимось, 3π на 2 плюс альфа тангенс. Це ми пішли в 270 і плюс альфа – це четверта чверть. Знак котангенса і тангенса тут від'ємний, тобто знак буде мінус. Назва функції міняється, тому що фігурує 3π на 2 плюс альфа, тобто 270 градусів. Тобто міняємо знак на мінус, та ще й міняємо функцію на котангенс. Тобто тут буде мінус котангенс альфа. Сьомий приклад. Синус 360 мінус альфа. Синус 360 – це повне коло. Мінус альфа вернулись ось сюди, маємо чверть четверта. Синус цій чверті від'ємний. Записали. Якщо у нас функція аргументу 360 плюс мінус альфа, то назва функції не міняється. Значить, отакий синус 360 мінус альфа дорівнює мінус, і назву не міняємо, синус альфа. І восьмий приклад. Косинус 2π плюс альфа. Стали в одиничне коло, пройшли 2π плюс альфа. Це перша чверть. Косинус першої чверті додатній. Ще треба подивитися, чи міняється назва функції. Якщо 2π плюс-мінус альфа, то назва не міняється. Значить, відповіддю буде, подивіться, плюс, і назву не міняємо, косинус альфа.
Отже, таким чином, визначаючи покроково чверть, знак функції в цій чверті і чи міняється назва функції, чи не міняється, ми, відповідно, можемо перетворити будь-який вираз по цьому правилу і звести функцію, що містить якісь частинки π на 2 π, 3 π на 2 і так далі, плюс-мінус альфа, до просто альфа. Розібрались? Я дуже-дуже надіюсь. Якщо розібрались, то поставте лайк. Я дуже старалась, щоб донести до вас інформацію. Якщо не розібрались, пишіть в коментарях. Будемо розв'язувати ще приклади, будемо пробувати інші пояснення. Я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, якщо ви будете зі мною далі і далі вивчати нові-нові теми по алгебрі і геометрії, і якщо ми разом з вами будемо готуватись до ЗНО і НМТ з математики. До нових уроків! Все буде Україна!